Всім привіт! Я до вас ближче, і ви знаєте, що сьогодні будемо трошки розмовляти. Це, скажімо так, непередбачуваний випуск, тому що я дуже захотіла відповісти голосом на одне запитання. Я думаю, воно багатьох буде хвилювати, і десь ось тут <laughs> воно з'явиться. Це коментар, який я отримала на своє відео з приводу того, що хто ж сідає на шпагат, чого ви цього хочете, як сісти на шпагат і так далі. І нам потрібно дещо прояснити. Дивіться, шпагат – це класна позиція, але це просто позиція. І я розумію бажання сісти на шпагат, все окей, але потрібно зрозуміти одне, що це просто якась позначка, до якої ви йдете. В тому числі це маркер, з чим вам потрібно попрацювати, тому що коли ви сідаєте в шпагат, коли ви тягнетеся, ви відчуваєте або задня поверхня більше тягнеться, або передню треба розтягнути, або у вас таз не прокручується, або взагалі в спині десь зажимає, і ви не можете нічого з цим зробити. Так, це складна тема, напевно, завдяки тому я в тому числі маю роботу, тому що людське тіло, воно трошки складніше, чим просто розтягнути ноги і сісти в шпагат. Дуже багато механізмів пов'язано. Давайте будемо трошки цікавіше розбиратися. І так, по-перше, голова для всіх м'язів, голова для шпагату і взагалі один із основних м'язів, з якими ми маємо попрацювати, це клубово-поперековий м'яз. Ось тут я його знову покажу. Цей м'яз у нас йде від попереку до стегна. Він подвійний, клубово-поперековий, да, клубовий поперековий м'яз. А потрібно зрозуміти, що цей м'яз, його функція підтягувати ногу до животика, тобто квадріцепс підходить ближче до животика. І так само, коли ми відводимо його назад, ногу відводимо назад, він буде тягнутися. Але це не все. Він в тому числі рухає таз. Тобто ви з допомогою нього підкручуєте таз і навпаки прогинаєтеся. Звичайно, не він один, але він один із тих м'язів, який бере в цьому участь. І ми не можемо ігнорувати його просто як факт, хай він сам собі якось там розтягнеться. Найчастіше у нас немає збою в системі, чисто як щось одне затиснуло і все. Найчастіше, якщо ми, наприклад, не маємо довге волосся, да, довге, гарне, доглянуте волосся, це не питання тільки харчування.
Або це не питання тільки гормонів, це не питання тільки якихось засобів догляду, це комплексне питання. Тут так само. Питання шпагата – це комплексне питання. І якщо ви будете просто тягнути м'язи, це може не спрацювати. Чому це не спрацює? Тому що, наприклад, у вас був затиснутий клубово-поперековий м'яз. Всі інші м'язи трошки там тягнуться, але клубово-поперековий затиснутий. У вас походка як качечки, да? Тобто сідниці назад, а живіт уходить вперед. У вас затискаються м'язи спини. У вас за рахунок цього задня поверхня не може повністю розтягнутися і прийти в той стан, тому що вона якби постійно компенсує дію, да? Тобто надто великий прогин в попереку, треба щось з ним зробити. Так само грудний, він також має якось, скажімо так, підлаштуватися, і найчастіше це отак от. А якщо ви ще й постійно сидите і дивитеся в екран ось так, то ви стаєте дійсно як знак питання. Також треба розуміти, що у нас є ще внутрішня поверхня, над якою також треба працювати. Тому що дуже часто взагалі нею ніяк не займаються. Різко потім дотягують, а особливо це дотягування. Чому я не люблю дотягування? Чому я не люблю пасивну розтяжку? Тому що це наче, знаєте, от я можу сказати про дуже простий приклад життя. От якщо я підійду до когось, скажу, а скажіть мені, як мені дойти там до якогось офісу або до якогось магазину? Мені кажуть, ну окей, ми щас тебе заведемо. Мене заводять до цього офісу, і я вже не знаю, як мені йти назад, або як до нього ще раз дійти. Для мене це просто як? Мені треба самій це зробити для того, щоб розуміти, як мені йти, який мені шлях, а де я переходила дорогу. Нехай навіть заблудитися, але я потім знайду шлях. Так само з м'язами. Вам потрібно самостійно себе тягнути в шпагат, тобто самостійно сідати і розуміти, де тягне м'яз, а чи добре мені так? О, а може я відчуваю внутрішню поверхню? О, а в мене тут спину прострілює, а мені тут тяжко повернути спину. Тому що у нас насправді навіть сідниці, от одна із анатомічних поїздів, да, ланцюжків анатомічних поїздів, це, наприклад, найширша і сідниця. Спина, да, спина, отак от. Чого нафред, що происходит, зачем, чому іменно так? Потрібно розуміти, що крім м'язів ми маємо ще фасції. Вона стає більш жорсткою. Та, у вас нарушена оця функція, нормально повернути вам тяжко повернути голову, та, вам тяжко повернути тулуб, наприклад. У вас це може навіть відображатися зі стопами, тобто може щось боліти в стопі. Дуже багато є різних функцій, дуже різних наслідків цих функцій, конкретно роботи з фасцією. Тому давайте не будемо дуже далеко відходити. По-перше, працюємо з клубово-поперековим м'язом.
Найчастіше, коли ви почнете з ним працювати, ви знайдете ще дуже багато проблем, які у вас пов'язані. Наприклад, те, що ви дуже сильно втомлюєте поперек, коли ходите довго. Тому що замість того, щоб тримати спинку рівно, у вас патерн руху трошки ну, тобто повернутий, трошки нарушений. І у вас живіт іде вперед, у вас затискаються м'язи попереку, квадратні м'язи попереку. І ви, наче, у вас таз, наче нахилений вперед трошки. А таз, от мої кісточки тазу, от кісточка тазу, сюди, ось так. У вас вже немає плоского живота. У вас вже ось тут наче великі сідниці, да? Якщо ззаду дивитися, то наче великі сідниці, але насправді це не так сідниці, як це вигин в попереку. Добре, розібралися, наприклад, з клубово-поперековим м'язом. Якщо ви подивитеся мої відео, там я багато розповідаю, як нам з ним працювати. І основне, що нам потрібно зробити з цим м'язом, не тільки його розслабити, це дуже важливо. Нам потрібно вирівняти коробочку. Тоді стане трошки, тобто важливо не просто, щоб от ви його розтягнули і все, а щоб він рухався, щоб у вас таз рухався. По-друге, крім оцеї рухливості тазу, тому що саме цей м'яз допомагає нам рухатися тазу, нам потрібно рухати за допомогою м'язів спини. Давайте я вам розкажу, покажу трошки на собі. Чуть-чуть я вам покажу себе. Як би це дивно не звучало. І так, дивіться. По-перше, ми сідаємо в шпагат. Давайте подивимося, які у нас тут м'язи. Передня поверхня стегна, задня поверхня стегна, клубово-поперековий м'яз. От він іде сюди, от він тягнеться. Далі, м'язи попереку, м'язи живота. Тут насправді вам потрібно вирівняти коліно і повернути себе. От у нас має бути два стегна на одній лінії. Грудні, тому що тут також трохи зводиться. Ви тримаєте голову попереду, значить у вас тут і навіть м'язи шиї працюють, тому що ви тримаєте себе рівно, ви нахиляєтеся вперед. У вас немає перенавантаження на ногу попереду, у вас задня нога не повернута в сторону. По-перше, для того, щоб сісти на шпагат, ми працюємо не тільки з м'язами ніг, ми працюємо з клубово-поперековим м'язом, ми працюємо зі спиною, тому що найчастіше спина може не давати вам якісно розтягувати задню поверхню. Наприклад, згадайте вправу, коли ми нахиляємося вниз, я вам покажу, у мене буде невеличка вставочка буде.
Коли ми нахиляємося вниз, нам потрібно тягнутися з рівною спиною, то це зробити набагато тяжче, ніж тоді, коли ми нахиляємося з круглою спиною. Чому? Тому що у нас м'язи спини і задня поверхня пов'язані, задня поверхня ноги саме. По-друге, нам потрібно постійна, регулярна розтяжка. Я можу навіть сказати, не просто систематичність розтяжці, тому що коли ви походили, наприклад, тиждень, місяць, два, закинули. Опять походили тиждень, місяць, два, закинули. Найчастіше ця проблема заключається в тому, що м'язи не встигають адаптуватися. Ви їм даєте якусь нову довжину, вони потрошку доходять, доходять, потім ви закинули, ви десь пропали, і вони опять повертаються туди, де були. І так само вони не встигають адаптуватися, їм треба час. І плюс, давайте так, сісти на шпагат за тиждень, за два – це трошки викривлене поняття, тому що найчастіше, як я кажу, можна сісти, але не встати вже. Тобто у вас має бути послідовна адаптація тіла до шпагата. Це наче складна вправа. Спочатку ви робите дуже багато, скажімо так, нескладних, простих, приводящих до цієї вправи інших вправ. І тільки потім ви ускладнюєте. Причому, як я кажу, досить важливо робити саме початкові вправи, тому що якраз в початкових вправах ви пропрацьовуєте глибокі м'язи, ви працюєте з рухливістю тазу, ви толеруєте зв'язки до навантаження, да, і сухожилля до навантаження, а не тягнете, там, що кажуть, розбалтуєте і так далі. Це дуже важливо робити крок за кроком, і щоб це було не різко на першому занятті тягнемось в шпагат. Ні, має бути крок за кроком. Тому що коли ви народилися, ви спочатку там вчилися просто піднімати, тримати голову, потім сідати, потім повзати і тільки потім ходити. Тому що ваш хребет мав пристосуватися до цих змін. Тут так само ви маєте пристосуватися, дати час своєму тілу адаптуватися. Наступне. Це має бути розумна розтяжка. У всіх є якісь сильні сторони, у всіх є слабкі сторони. Наприклад, ви можете мати сильні м'язи ніг, але слабкі м'язи спини. Таким чином, у вас м'язи ніг, вони надто сильні, вони тяжко тянуть, а верху вони недостатньо витривалі для того, щоб вас постійно тримати, і вони часто спазмуються. І у вас виходить, наприклад, ви верх взагалі не трогаєте, ви не укріплюєте його, і він постійно спазмується, вам потрібно їх постійно розслаблювати, тут шаг вперед, шаг назад, і ви постійно так туди-сюди, туди-сюди. А м'язи ніг у вас надто сильні, але їм не вистачає розтяжки, і вам їх больно тягнути. Тому потрібно балансувати, використовувати різні техніки, працювати не тільки з передньою і задньою поверхнею, і з сідницями, і з внутрішньою поверхнею, і з рухами. Тобто не просто ви можете вас отак от поставили жабку і дожали. Ні.
Ми маємо вчитися відводити самостійно ногу. Тобто ви працюєте з різними скороченнями м'язів. У нас є 4 скорочення м'язів. Перше – це концентричне, це зменшення довжини м'яза. Друге – це ексцентричне, збільшення довжини м'яза, це типова розтяжка. Третє – це ізометричне, це планка, да? Згадали, м'язи в напруженні, без зміни довжини, просто в напруженні тримаються. І ізотонічне – це коли у нас м'яз збільшує довжину, зменшує довжину, але в напруженні. Це, наприклад, коли ми сидимо і можемо витягнути ногу, опустити її вниз, вверх і так далі. Тобто тут важливо розуміти, що нам потрібно з м'язами працювати абсолютно в різних режимах їх роботи, тобто використовувати різні скорочення. Тільки присідати – не ок ідея, або тільки там тягнутися – не ок ідея. Має бути комплекс. І, напевно, останнє, що я хочу вам сказати, підходьте свідомо до свого тіла. Правда, от підходьте свідомо до свого тіла. Не кидайте його постійно в різні... Окей, ви можете міняти якісь свою зайнятість спортивну, але при цьому всьому у вас, якщо ви хочете шпагат, то у вас на постійній основі має бути розтяжка. Наприклад, якщо у вас дуже багато силового, це має бути тричі на тиждень. Якщо ви, наприклад, дуже хочете сісти на шпагат, але ви розумієте, що щось не так у вас в тазу, от ви його не можете провертати, ви його не можете як тренер рухати вверх-вниз, у вас щось не так. Займіться цим ділом, більше попрацюйте з м'язами, які оточують наші суглоби. І завжди, якби це дивно не звучало, але людині треба людина. Я також дуже багато речей не вміла і ходила до тренерів, і до сих пір ходжу до тренерів, і до сих пір вчуся, і до сих пір використовую багато різних програм, написаних не мною для тренувань, а навпаки іншими тренерами, для того, щоб вчитися. Тому, якщо ви дуже хочете сісти на шпагат, і ви прям, ну це ваша ідея, ви хочете тільки для цього, приходьте, приходьте на тренування. Я можу себе радити. <laughs> Звичайно, це логічно. Так, я можу відповідати тільки за результат, який я можу дати. Звичайно, в мене є колеги, яких я теж впевнена, але за себе я можу відповідати точно. Тому чекаю вас на тренуваннях. Якщо у вас ще якісь є питання, обов'язково пишіть внизу. До зустрічі, па-па!